Ваші питання по звільненню Бердянська, Приморська і ще раз гляну на Мелітополь. Покажіть мені, будь ласка, дорогі карти. Я вже говорю, як моя сестра. Моя сестра завжди звертається до карти, каже, дорогі карти. Я їй раз сказала, <laughs> а хіба хтось може звертатися дешеві? <laughs> Ну, це так жартома. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Бердянськ, Запорізька область, Бердянськ. Чи буде він звільнений? Чи буде він звільнений? А, ну, давайте спробуємо до кінця жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ще не зовсім. Будуть там вибухи, там буде зараз дуже активно, там буде багато вибухів, там буде багато пожеж. Там буде йти процес деокупації, буде йти. Ой, будуть загиблі з обох сторін. Але це процес змін. А, вороги будуть звідти відходити, причому досить стрімко і швидко, несподівано. Ви знаєте, вони будуть самі його покидати. Вони будуть його покидати. Уже дуже швидко позитивні новини. Ну, реально будуть покидати. Вони будуть бігти звідти, але зараз там буде дуже, дуже активно. І це станеться дуже якось раптово, коли вони, коли вони вирішать його покидати реально. Е, буде дуже багато вогню. Давайте так, тоді дивимось. Покажіть, будь ласка, карти листопад дві тисячі двадцять третього року, чи буде звільнений Бердянськ з-під, з-під окупації ворогами. Чи буде Збройними силами України Бердянськ звільнений? Чи буде, перейде він в листопаді, до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року під контроль України? Під контроль Збройних сил України. Покажіть мені, будь ласка, карти Бердянськ. Протягом листопада дві тисячі двадцять третього року. Чи буде він звільнений від рашистів? Так, я читаю пряме положення карт, щоб не запитували мене, чому я їх перевертаю, тому що я читаю тільки пряме положення карт. Ні, ну я вмію читати і перевернути, але мені, мені достатньо по прямому положенню карт. Ця методика мені дуже подобається. Вона чудово працює. А, так. Ну, дивіться, до кінця листопада вже точно орки будуть, будуть звідти гнати. Вони будуть іти, будуть покидати. Реально. Оце, оці зміни будуть до кінця листопада. Вони будуть ще тривати. Але вже будуть новини про те, що територія звільняється.
М, Добре, давайте тоді уточнимо. До кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року, чи буде вже повністю Бердянськ під е, контролем України з відсутністю там рашистів, орків, е, чи буде повністю він уже деокупований Збройними силами України, Бердянськ, до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року? Дивіться, орки вже покинуть цю територію, але мгм, там ще будуть приховані оці шпигуни, там ще будуть якісь переодіті колаборанти, там буде йти зачистка, там ще будуть замінування, там будуть вибухи від мін, які вони залишать при своєму відході. Тобто прийдеться боротися ще з наслідками. Але, але вже, ну, грудень місяць, я не бачу вже їх там. Дай Бог, щоб саме так і було. Я не бачу, я бачу, що вже близькі рідні будуть воз'єднуватись. Е, ще якісь будуть вибухи і пожежі, та підриви будуть якісь. Ну, я не бачу вже тої окупації. Ні, вона вже буде позаду. Просто вже будуть боротися з наслідками. Ну, таке враження, та. До, е, вон, вон, я бачу так, що має бути звільнено швидше, ніж Новий рік, Бердянськ від, е, від орків. Але там ще залишаться оті якісь там перевдіті, хтось може, хто не зміг покинути. Там ще будуть оце якісь наслідки, та, м, там якісь будуть замінування, оці, ну, там ще будуть якісь вибухи. Е, до речі, ще перебої по світлу, там з, з ресурсами там буде якась м, халепа. Покажіть мені, будь ласка, карти. Давайте тепер на цій колоді пере-, передивимося. Е, чи вірно я розумію, що до Нового року, тобто до кінця дві тисячі двадцять третього року, до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року Бердянськ буде вже під контролем Збройних сил України? Так. Так. Але все рівно там будуть в наявності шпигуни і ще будуть продовжувати свою роботу, розумієте? Так. Е, повністю, повністю Бердянськ буде вже під контролем з-, з-, м, Збройних сил України, но, е, шпигуни ще будуть працювати під покровом ночі. Ще вони десь собі там комфортненько сховаються, ще можуть бути вибухи і пожежі, розумієте?
Ще буде, ще ми, ми, ми ще будемо боротися з наслідками. Бачите, ще будуть е, шукати міни, розміновувати дану територію. От, але перемога, ну перемога, до Нового року йде перемога над тим всім. Ну, мається на увазі, правосуддя йде до Нового року, мали би, та? Дуже багато там ще буде цих, бачите, карта шпигунів, сімірка мечів, цих чупакабр переодягнутих. Ну що ж, так, давайте тепер дивимося на Приморськ. Покажіть мені, будь ласка, карти. Приморськ. Е, я так розумію, це там десь біля Бердянську, південь України. Покажіть мені, будь ласка, карти. Берд... е, Приморськ. Що буде? Чи буде він звільнений е, до кінця жовтня дві тисячі двадцять третього року від рашистів? Чи буде він звільнений, е, чи перейде він під контроль України до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року, чи все-таки він перейде повністю під контроль України до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року? Жовтень на Приморськ. О, а тут якось трошки... Ага, ну тут буде Оля... Україна буде відвоювати. І бачите, там будуть навіть у нас там якісь союзники. А, ну, будуть вибухи пожежі теж. Так, листопад. Зачистка, робота. Ще жертви будуть, та, і затримки. До кінця грудня. Вибухи. Вибухи через міни, знову ж таки. Має бути до Нового року теж Приморськ звільнений. Розумієте, до Нового року, ну плюс-мінус, розумієте, в картах час трошки інколи зміщається. Ну тут може навіть бути ну, швидше, може і в листопаді. Ну, або зайде трошки на початок січня. Хоча, ну, мені здається, що, ну, що це буде все одно, ну, до кінця року велика ймовірність. Давайте ми переконаємося, ну, йде звільнення. Йде звільнення, але теж будуть жертви, теж будуть вибухи, пожежі. У мене враження, що це буде швидше Нового року. Ну, я можу помилятися, але це все рівно, якщо навіть я помиляюся, це не трапиться там листопад, початок грудня, то, ну, там, я не знаю, то, ну, швидше Нового року. Якщо це не трапиться швидше Нового року, то, ну, однозначно січень тоді. Покажіть, будь ласка, карти. Приморськ. Чи буде він звільнений до кінця жовтня дві тисячі двадцять третього року? Чи буде він звільнений до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року, якщо в жовтні ні, від рашистів, чи перейде він під контроль України, чи буде він звільнений до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року з-під окупації рашистами Приморськ?
До кінця жовтня. Слухайте, ну може і... Ну, в жовтні там вже, ну, так серйозно будуть якісь наші дії. Листопад. Ну, будуть, будуть тут ще й загиблі все рівно, да? І... Ну, зміни йдуть в грудні, все-таки в грудні, так. Зміна влади йде в грудні. Пожежі, вибухи будуть, ну, теж будуть орки покидати Приморськ, але тут якось не так раптово і швидко, як це чомусь показало в Бердянську. Не знаю, що буде першим звільнено, чи Бердянськ, чи Приморськ, не знаю. Але тут теж дуже багато шпигунів, колаборантів, зрадників серед мирного населення. Через них же ж і буде багато ударів. Ні, вони будуть відходити, вони тут теж будуть відходити звідси. Е, повернення йде. Ну, до Нового року йде повернення, як не крути, оце точно. Але ну, в жовтні якісь мають бути вже позитивні зміни до кінця жовтня, та? Ну, я не знаю, ну, давайте подивимося так, ще раз. Давайте на листопад глянемо. Листопад дві тисячі двадцять третього року, Приморськ. Приморськ. Е, чи буде він вже звільнений, чи з-під окупації, чи буде він вже під контролем України, Збройних сил України? Давайте переконаємось. То я дивилась на жовтень, передивимося на, на листопад. Відкриються двері. Повернення в сім'ю. Ну, листопад і вихід. Ну, все одно йдуть ті самі карти, вони будуть покидати. Вибивати їх силою будуть. Ну, у мене таке враження, що все-таки Приморськ навіть в листопаді йде зміна влади. Ну, або листопад, переходящий в грудень, однозначно має бути. Ну, подивимось. Так, і наступне, що ми хотіли подивитися, Мелітополь. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи буде звільнений Мелітополь. Е, ще раз, так, дивимося. Мелітополь до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року, чи перейде Мелітополь під контроль Збройних сил України, чи буде звільнений Мелітополь з-під окупації до кінця листопада дві тисячі двадцять третього року. Робота буде там вестися. Робота, е, замінування там будуть, там якісь жінки будуть здавати наших теж. Ой. Але, ну, листопад буде такий, ну, буде ще робота вестися в листопаді. Але добрі новини вже будуть в листопаді, якісь по Мелітополю. Добре, давайте так. Грудень дві тисячі двадцять третього року, чи до кінця грудня дві тисячі двадцять третього року Мелітополь буде уже під контролем Збройних сил України. Грудень дві тисячі двадцять третього року.
Так. Так, так що то, то буде швидше Нового року, так. Ну, м- я бачу, що це буде завершення роботи до Нового року, швидше, так. Зачистка буде йти. Орки відступляться, теж будуть там звідти втікати. І як подаруночки теж замінують територію. Ну, хто, хто би сумнівався. Угу. Щось там з водою не те, будьте обережні, може бути отруєння води. Якісь диверсії, щось там ще, вони ще щось там напослідок, ну, на останнє, ну, знаєте, при виході зроблять. Пошкоджені можуть бути якісь е, е, м, е, ці... м, будуть все вибухати, буде все зривати, як житлові будинки, так і, е, та, так і цінні якісь ресурсні об'єкти. Ну, але, тобто це вже буде станом на грудень місяць, вже багато тих пошкоджень того всього буде, розумієте? Вони при відході це все будуть робити. Давайте ми переконаємось тепер все рівно на цій колоді. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи вірно я розумію, що в грудні дві тисячі двадцять третього року Мелітополь уже буде під контролем Збройних сил України. Дивіться, серйозна трансформація відбудеться, та? Буде дуже багато жертв. А, Мелітополь бу- е, перейде під контроль Збройних сил України, але там будуть, е, там будуть серйозні якісь пошкодження важливих об'єктів, а, так само житлових будинків, а, так само щось пов'язане з електрикою, зі світлом. Може бути якісь водні, з водою, якісь реально з водою якісь проблеми. Е, будьте обережні щодо води. Щось з водою, щось з водою, нестабільна ситуація, щось там не те з водою. Але зміна влади однозначно. Шпигуни ще будуть, якісь там теж, та, будуть робити наші зачистку, тому що там ще багато зрадників, шпигунів, можуть бути вибухи, пожежі через замінування, багато загиблих, тут може бути загиблих наших багато воїнів, та, е, серед мирного населення можуть бути, тому будьте обережні. Та, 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 по дорозі. І отруєння води йде, ну йде якесь отруєння або забруднення води навмисно. Навмисне якесь забруднення і отруєння води. Тому е, при відході цих е, падлюк, тому будьте обережні, але ну, Мелітополь теж має бути звільнений. М, Зміна влади падає на грудень.
Надіємося, віримо, чекаємо, молимось. Дякуємо вищим силам, дякуємо Всевишньому, дякуємо всім, всім світлим вищим силам, всім світлим янголам, архангелам за допомогу нашим Збройним силам України, за те, що ведуть їх найгармонійнішим шляхом до остаточної перемоги над тими російськими чупакабрами, над очищенням нашої української землі, плодючої, родючої, рідної, ріднесенької, найсвятішої, найріднішої для нас, за спасіння і збереження якомога більшої кількості людей, за збереження нашої нації, нашої волі, нашої культури, нашої культурної спадщини. Дякую тобі, Всевишній, тобі, Всесвіт, всі світлі вищі сили за вашу допомогу і благословіння у протистоянні цьому ворогу. Дякую вам за те, що допомагаєте нам їх відправити туди, звідки вони прийшли. Дякую, дякую, дякую. Хай буде так, амінь. Бажаю вам всім лише позитивних новин, мирної вам ночі. Пишіть мені свої запитання під відео. Ставте мені, будь ласка, вподобайки, лайки. Це ваша плата за мій час, за мій ресурс, за мою енергію. І я для вас ще готую позитивні такі подаруночки, не знаю, чи всім вони підійдуть, але скоро буде цікава рубрика, яку я буду постити, ну, тобто в Ютубі. Дуже важлива, корисна інформація для тих, хто до неї готовий, хто готовий до духовного росту і розвитку. Так що чекайте від мене таких подарунків після коридору, після завершення коридору затемнень. Спокійної вам всім ночі.